Здавна відома приказка «у діжці з медом ложка дьогтю». Дьогтем для громадської організації «За Чернігів» стали неприємні чутки, які швидко поширилися містом. Нібито волонтери установи ходять по домівках і роздають літнім чернігівцям неякісні продукти харчування. У самій організації цю інформацію категорично спростовують.
Ми вже, наприклад, чули, що розповідають люди про те, що нібито привозили додому якісь пакунки жовтого кольору, там щось говорили, якісь речі про хто за кого буде голосувати, такі нібито заповнювали якісь анкети. Я повідомляю, що від нашої організації поки що не було на дому вручено жодного, жодного подарунку.
Ми вже повідомляли про те, як громадська організація «За Чернігів» з власної ініціативи вирішила допомогти літнім мешканцям міста. Напередодні Дня перемоги працівники установи розпочали благодійну акцію і почали дарувати чернігівцям продуктові набори. Аби їх отримати, достатньо лише прийти до приміщення організації та подати заявку. Коли надійде черга, то підійти до установи і лише там вручать пакунок. До кожного набору входять крупи, макарони, цукор та олія. При цьому якість продуктів не викликає жодного сумніву, запевняють волонтери організації. Адже товари пройшли повну сертифікацію і постачальник надав усю необхідну документацію. Ті пенсіонери, які вже отримали продукти, переконалися у цьому.
Помощь для таких стариков, вот это же, уже ж, конечно, участников войны их уже давно нет, уже ж, еще, я еще так, ну, еще я с двадцать восьмого года тоже уже, слава богу, восемьдесят лет. Ну, слава богу, носите, слава богу. Спасибо за все.
Мы считаем, как пенсионеры, что это большое подспорье для нас. Спасибо большое.
В свою чергу в організації «За Чернігів» запевняють, що ця акція суто соціальна, підтримка людей похилого віку. Жодних політичних підтекстів тут немає. Наразі черга бажаючих отримати пакунки з продуктами перевищила позначку у двадцять п'ять тисяч. Кожен, хто подав заявку, обов'язково отримає набір, говорять в установі.